Таке враження, що вони хочуть їх чи в якусь ловушку заманити, чи щось отаке. Ну, вони там підуть, знаєте, як то кажуть, відступили, а потім усе, карта наступу, поскакали. Він буде не звільнений військовим путем. Ведеться робота по звільненню якогось міста, окупованого дуже сильно. І прям практически, практически, практически.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Rostyslove Production тарологиня Лана Александрова відповідає про ситуацію в Соледарі та Бахмуті, а також про внутрішню ситуацію в Україні та позитивні новини. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Які будуть позитивні новини в найближчий місяць?
У нас ось буде десь наступ. Це позитивна новина. Негативна новина поряд, понимаєте, к сожалению, дивіться, бачите, ось карта десятка мечей. Немає позитивної поки новини, дивимося далі. Загине дуже багато наших хлопців, не позитивна, і ранених буде. Но буде наступ, десь буде прорив. Так, позитивна новина. Ось буде якийсь і ведеться робота по звільненню якогось міста, окупованого дуже сильно. І прям практически, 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 а потім нам прийдеться трошки щось відступити. Що та, от, ну, вже буде там прям так от буде зроблено, що от-от-от. Поки що я не бачу прям супер позитивних новин. Ага, ось якесь є село якесь, навірно, яке дуже довго було в окупації. Бо це, ну, це не город, скажімо так, це якийсь населений пункт. Так. Проблеми, позитивна новина, проблеми в Росії якісь будуть нам дуже цікаві. Тобто чогось нас Росія порадує своїми неприятностями. Вот. Із позитивного буде спроба прям звільнення, і вона майже успішна, я би так сказала. От. Якщо не будуть допомагати росіянам зрадники, то ми би вже і давно багато чого звільнили, поняли? А тут таке враження, що ось, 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 ось звільнення, да? І тут якась крыса обвела там вокруг наших, поняли, і вимушені обступити.
Чи наступатимуть ЗСУ на Соледар та Бахмут?
На Соледар. Поки від Соледара поки відступлять. Скажем, поки не будуть наступати вони, бо ось карта ухода є, ми оставляємо трошки. Чого? Там є, це така фішечка на самом деле. Чого вони відступають? Ну, вони не вынужденно, це обман, це якийсь обманний маневр. Вони будуть, таке враження, що вони хочуть їх чи в якусь ловушку заманити, чи щось отаке. Так, я не думаю, що, звісно, там, скажімо так, головнокомандуючі Росії мене слухають, щоб розуміти наші плани. Не настільки, як то кажуть, я там Вообще у всіх головнокомандуючих. Но далі це план, а потім буде прорив і дуже гарна робота. Поняли? Тобто вони відступають, типа, да, як заманюють їх, да? От, а потім вроде бы ми це саме, а потім це прям утверждений ось план, вони їм создають ілюзію, а потім вони їм ось карта меча, як дадуть, є робота, є робота. І ще що, і ще що. Ну, вони там підуть, знаєте, як то кажуть, відступили, а потім ось карта наступу, поскакали. Єдине, що дуже сильно оце, хто там, якщо живе, і ще як хто там що живе, мирне населення, то, ну, короче, все очень грустно, отак скажу. Так, по Бахмуту давайте окремо подивимося. Та же сама ситуація, опять та же сама карта випадає. Опять та же сама ситуація, відступають і починають стріляти. Тобто трошечки відходять і починають дуже сильно обстрілювати ворога. А потім прориваються, ось єсть. Це такий маневр у них. Вот. Але хочу сказати ще, що там щось таке буде замініроване, що вони їх потім, ну, якщо ті просунуться, то вони отримують по зубам. Ворог отримає по зубам.
Якою буде внутрішня ситуація в Україні в найближчий час?
Карта диявола говорить про те, що небезпека поряд і розслаблятися не потрібно. Того, що дуже багато людей вже, знаєте, таке якесь відчуття живуть, наче війна вже закінчилася. Ворог нам нагадає, що війна ще не закінчилася. От, далі. Летіти на будинки, на города буде. Тобто нас не це. От, і дивимося, дивимося, дивимося. Дивимося, дивимося. Але наші хлопці вже стають такими майстрами, що вони будуть зупиняти дуже багато якоїсь, ну, якоїсь небезпеки будуть зупиняти. Якщо спочатку вони десь щось могли пропускати там, чи ще щось, то тут прям будуть таким, знаєте, стіною стояти, отак скажу. От. Далі, що тут іще хороше у нас? Світла не буде десь. Десь не буде світла. Но, притом це дуже неочікувано буде. От. Но, тем не менее, нічого страшного. Ось все поремонтують, все буде хорошо. І ще що. Ну, є якась громада дуже сильно буде постраждає. Карта башти і руйнації, і це кармічна ситуація. Тобто це до цього веде. Що таке кармічна ситуація? Це говорить про те, що до цього все йде. Тобто це логічне завершення. Якесь місто сильно буде потерпати дуже сильно.
Що буде з Маріуполем?
Дивіться, карти Таро не говорять, коли. Уже люди в течение війни, вони спершу задають це питання, а потім, коли ці сроки, ну, не состояться, вони обвиняють таролога в этом. Це дуже неприємно, поэтому в картах Таро немає слова «коли». Вообще в любых картах, скажу вам чесно, немає коли. Але що буде з Маріуполем?
Так, Маріуполь. Дивіться, Маріуполь буде, ось є бумага, є документ, є розмови про нього. Тобто, скоріш за все, буде вестися розмова, щоб Маріуполь остався на території Росії. От, но він повертається. В общем, він буде не звільнений військовим путем, скоріш за все. Нагадую, що це прогноз, це не істина в останній інстанції, але на даний момент сьогодні так стоять у нас зірки. От, що буде вестися розмова на переговорах, щоб Маріуполь відійшов або до Росії, або там якийсь состав, він там якийсь сам по собі якийсь. Да? Тим не менше, він повертається, як би там не хотілося, він повертається в Україну. Він повертається в Україну. Але там залишається дуже багато, дуже багато прихильників Росії. Скажем так, это раковая опухоль на тілі України в Маріуполі останеться. І нам треба буде з цим якось жити.
Чи покращиться ситуація в Україні до кінця року?
Всі будуть ждати, ось, слухайте, знов якийсь приходить, якийсь чи ковід, чи, коротше, якась зараза приходить знову нам. І всі будуть дуже ждати вже її, почнемо хворіти трошки. Трошки сильно, скажімо так. Далі, далі, от лікарні будуть переповнені, тобто багато буде, да, людей в лікарні. Далі, ситуація, значить, що? Трошки на морі нас хтось почне захищати, і ми будемо відбивати уже, ну, тобто, обстріли є, обстріли йдуть іще, вони йдуть і вони не припиняються. Те, що, значить, багато, ну, міст там, да, і містечок живуть більш-менш спокійно, це заслуга не то, що у Путіна ракети закінчаться, а то, що наші ППО працюють хорошо і прекрасно. От. Ось нас, наші хлопці оцінять дуже високо, наші от там, ну, майстрів ЗСУ, скажімо так, да, дуже високо якась громада оцінить, і нам дадуть на ничкаря какие-то чудесные вещи, які нам допоможуть зберігати життя і спокій в наших городах. Так я понятно объясняю? Бо я вже теж так на радостях, <laughs> щоб не болтануть лишнього. Але ще що скажу, ще що. Єдине, що деякі люди починають відстроювати щось, уже будуть ремонтувати якісь там чи ще щось, дуже багато людей буде вертатися за кордону. Буде вертатися вже, вони не можуть, чи на роботу, чи що, і буде вже вестись якась, от як ремонтні якісь роботи. Не кругом, ну от в багатьох, багатьох, так сказати, чи містах, чи регіонах щось таке. Ну, от так от. Пока отак.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!